Моринці навесні, садки вишневі коло хати. Так село виглядало за часів Тараса Шевченка, такими залишаються Моринці і зараз. Уже наступного року тут святкуватимуть двохсотріччя від дня народження знаменитого земляка. А поки що село у повсякденних турботах. В ефірі програма «Моє рідне село». Село Моринці особливе. Тут народився Тарас Шевченко. До ювілейної дати на батьківщині Шевченка збирається багато чого зробити. Зокрема, готується відремонтувати будиночок Копія, власне, де народився Тарас Шевченко, а також найстарішу в селі хату, про історичну цінність якої досі не йшлося.
Планується, зокрема, ось ця хата, щоб була розібрати її, які там деталі вже відпрацювали, скажімо, дерево зогнило, там, чи як поміняти його, і потім поставити цю хату під, під ковпак, щоб вона збереглася, так як це є музей етнографії та побуту другої половини дев'ятнадцятого століття. Ця хата побудована була в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році.
Хата – ровесник епохи Шевченка, належала одному з чумаків, яких тоді було багато. Чумаки доставляли сіль із Криму. Це був один із найпоширеніших промислів на селі. Хату планується перетворити на музей українського побуту та етнографії. Що ж, для ремонтних робіт літня пора чи не найкраща. Справа за коштами та майстрами.
Це хата чумака-тютюнника. Значить, коли мали святкувати сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченка, в Моринцях були Петро Іванович Гончар, Іван Онисимович Кулик, це моринчанин Кулик. І в них виникла така ідея створити музей етнографії та побуту, та побуту, значить, другої половини дев'ятнадцятого століття, так як це була єдина хата тих часів у нас в селі. І тоді було зібрано експонати, от, і відтворений такий от зроблений музей.
Наплив паломників у Моринцях особливо не спостерігається. На першотравневі свята на одній із садиб зеленого туризму відпочивали до десяти сімей, і це вважається добре.
Такі, що приїжджають кілька днів пожити в Моринцях, що зупиняються на садибах зеленого туризму, то, скажімо, от на першотравневі свята, то було вісім сімей, які чотири дні тут жили.
Зараз Моринці в полоні травневих турбот. Сільський голова відвідує ветеранів з нагоди свята перемоги, господарники завершують роботи на полях. Далі в програмі про особливості господарювання на землі українського генія.
Моринські аграрії закінчують сіяти ярі культури. Агрономи дещо занепокоєні незвичним теплом та відсутністю дощів, але на сполох бити не поспішають. Сподіваються, до кінця травня матінка природа пошле рясний дощ, тоді за майбутнє урожаю можна бути спокійним.
В цьому році ми посіяли три тисячі п'ятсот вісімдесят кукурудзи, соняшнику п'ятсот вісім гектарів. Це основні наші культури. Соя двісті дев'яносто один гектар. Це посів цього року. Під озимину ми посіяли сто шістдесят один гектар ріпаку і посіяли шістсот сорок чотири гектари озимої пшениці.
Останні зміни весняної посівної механізатори допрацьовують під палючим сонцем, а за сівалками стоїть завіси куряви. За розрахунками агрономічної служби, запасу зимової вологи вистачить хіба що, щоб рослини проросли, а далі надія тільки на милість природи. Щоправда, схожа ситуація була і в минулому році. Погодні умови теж завдавали прикрощів, однак на урожайності культур це особливо не позначилось. Зокрема, кукурудза вродила понад сто центнерів з гектара.
Дощу не було з тринадцятого квітня. Останній раз випало дванадцять міліметрів, після того дощу не було. Так що в нас влага уходить разом із цим пилом, з усім сонечко пече. І, в принципі, якщо до кінця травня не випадуть ніякі опади, то це буде проблемно для сільського господарства.
Озимі культури, навпаки, почуваються відмінно. Тепло тільки прискорює розвиток рослин. У всій красі зараз ріпак. Це стратегічно важлива культура для України. Її широко використовують як кормову культуру, також це вигідна сировина для виробництва пального.
Озимий ріпак на даний момент знаходиться в задовільному стані, проте йому б не помішали б опади. Так він зараз розвивається, цвіте, ми його до цвітіння обробили від прихованого хоботника, квіткоїда. Так що на даний час він нас радує.
Яскраво-жовті плантації ріпаку ще й поле медозбору, а тому агрономи обережно ставляться до вибору засобів боротьби від сезонних шкідників. Остерігаються знищення бджіл, не бажаючи завдати прикрощів пасічникам.
На відміну від минулого року, він досить хорошо перезимував. Навіть на всі сподівання думали, що він випріє, так як не було морозів, сніг упав на немерзлий ґрунт, то були всі надії на те, що він буде уражений хворобами і він буде зріджений. Але вийшовши, як зійшов сніг, то побачили, що він себе добре, досить добре почуває і досить хорошо розвивається. По ріпаку в минулому році у нас була врожайність сорок три центнери.
Господарюють на власних садибах і селяни. Щоб вижити в селі, родині Іващенків потрібно не багато, не мало. Обробити гектар землі, доглянути дві корови, вигодувати всіх поросят, які народяться. Про курей, гусей, кролів і мови немає.
Одним словом, багато потрібно живності, щоб сім'я із шести осіб не бідувала. Це при тому, що подружжя працює. Наталя медсестрою у дільничній лікарні, а Станіслав – охоронцем у місцевому господарстві. Мати Станіслава – пенсіонерка. Старший син здобуває вищу освіту. Були гірші часи, коли Станіслав змушений був їхати на заробітки за кордон. Шість років у Португалії навчили його будівельній справі. Каже, що тепер у селі не пропаде, підробіток знайдеться завжди.
І такої роботи тут не було. Освіта, що технікум. Та, в принципі, роботи не було. Та й поїхав за довгим рублем. Ми приїхав туди, кажуть, будеш мастером, а я кельму в руках не держав. Кажуть, поняття маєш, будеш мати, то будеш научишся. Та так і сталося.
Тобто ви працювали будівельником, да?
Так шість років, да, будівельником. Повезло тим, що хати строїли, що от фундамент і кінчаючи під ключ повністю, повністю дом, що навчили все.
Останніх півтора року працювала з чоловіком на чужині Наталя. Для цього їй довелось залишити на матір двох дітей. Одному було чотири роки, другому – півтора. Третім сином завагітніла уже в Португалії. Ставлення до працюючих, каже, було добрим, але покидати батьківщину більше не хоче. Скрізь добре, де нас немає.
У мене практично робота ж була, але чоловік на заробітках, то і скучно без нього, і важко. Там взагалі дуже хорошо, спокійно, там чисто, там не так, як у нас, там лучше, звісно, але ж не то.
Заробітчанство – поширений спосіб виживання для багатьох моринців. Крім Португалії, особливо жінки, користуються попитом в Італії. Зараз там працює осіб десять.
Та й зараз, в принципі, баб оставалось, да? Чоловік з десять, мабуть, є. В основному жінок, да.
Проблема безробіття залишається актуальною. Якщо раніше, говорить сільський голова, у селі тільки в колгоспі працювало чотириста осіб, то нині сто. Припинив діяльність харчокомбінат і ще цілий ряд підприємств. Мама Станіслава, до речі, на харчокомбінаті пропрацювала сорок чотири роки, а діти подались у далекі світи.
Бо в нашій же країні немає для молодих людей, ро- ну, де встроїтися на роботу, щоб десь заробити якусь копійку. Оце він там у колгоспі він працює, то казав, сутки робить, двоє дома. тисяча двісті. Хіба це гроші тисяча двісті?
Мінімальна заробітна плата.
Да, оце тобі стільки він получає. А два, е, троє дітей, один студент, о, а другий теж хоче в цьому году поступати. То це вам такі заробітки мусять їхати, заробляти, ко- заробляти десь гроші, десь бі- де більші гроші. А де ті більші гроші, то хто знайде вони.
В селі процвітає п'янство, безробіття і все таке, тому що немає робочих місць, в общем-то деградація суспільства. Як з цим боротися на вищому рівні? Що можна запропонувати як альтернативу?
Ну от, от перше, це там сто гривень з гектара землі. Друге, я зараз е, хочемо прописати законопроект. Якщо ти орендуєш е, землю, в тебе обов'язково е, повинно бути тваринництво. Е, знаєте, при радянській владі були норми. Якщо ти там е, орендуєш тисячу гектарів землі, на тисячу гектарів землі в тебе должно бути там двадцять п'ять е, корів на гектар землі і там е, п'ятнадцять свиней. І сходя з цього, у нас в Україні, да, було тваринництво, воно розвивалося. І люди в селі були завжди задіяні. Сьогодні діятелі орендують землю, але при цьому не хочуть розвивати тваринництво. Не буде тваринництва, не буде роботи на селі. Я в цьому просто впевнений. Тому, якщо ми ще протягнемо цей законопроект, щоб на кожен гектар землі ми зможемо, не, не зможемо, а повинні мати тваринництво, тоді ми забезпечимо робочі міста. Це перша позиція. І друга позиція – це вартість на молоко.
Усі моринці схожі одним, де б не були, як би не було, а зв'язок із батьківщиною нерозривний. Де б не був Шевченко, а серцем линув до батьківщини. Нічого не змінилось із плином століть.
Дома дуже хорошо. Чужина.
Де б не був?
Да. Де б не був, а дома саме найкраще.
Щоб жити в рідному селі, Наталя вирішила не цуратись будь-якої роботи. Все, про що ми говорили раніше, корови, свині і все інше – це її турбота. Щоправда, плата за труд далека до справедливої. Рахуйте самі.
двадцять літрів з корови – це сорок літрів.
сорок літрів в день – це чотири ж до два – вісімдесят.
сорок літрів в день.
В общем, десь сто гривень оце ви в день получаєте за, за молочко, да?
Так, так.
Ну, це ж катастрофічно мало за таку кількість молока.
Ну, не вистачає, звісно, бо корову треба прогодувати. І жому купити, і сіна заготовити. Бензин дорогий, щоб сіно косити. Ну, невигодно, але що робити як?
Ну, скільки повинна хоча б принаймні коштувати літр молока?
Ну, при, хоч гривнів три, щоб коштувало літра молока.
До чотирьох гривень буде молоко коштувати від населення?
Ну, я вам хочу сказати, що я сьогодні, не я, а ті агрофірми, де я колись керував, сьогодні ми здаємо молоко по чотири гривні п'ятдесят копійок.
Говориться про приватне населення.
Да. А якщо ми говоримо про приватне населення, то сьогодні ми дійшли до двох гривень сорок копійок. І сьогодні я пробую через молочні комбінати по своєму регіону, там, де я зараз працюю, там, де я давав людям обіцянки, я спілкуюся з молочними комбінатами, щоб зараз підняти ціну молока хоча б до трьох рублів.
Роботою в селі дорожать. Наталя, як ми вже говорили, працює в сільській лікарні. Поширюються чутки про можливе закриття медичної установи. В такому разі зусилля на власному господарстві доведеться подвоювати. Цікаво, скільки ж можуть витримати жіночі плечі?
На черзі вступна кампанія для середнього сина, хоче вчитись на агронома. Нині навчання не безкоштовне. Далі в програмі рубрика «Село на виворіт». Про реформу медичної галузі говорять давно. Впроваджують пілотні проекти щодо укрупнення закладів. Сільську медицину цей процес насторожує наступним чином. Як таких дільничних лікарень в Черкаській області практично одиниці. Є така лікарня і в Моринцях. Щоб зберегти її як приміщення і як колектив, головному лікарю доводиться просто брати всі турботи під особисту відповідальність. А це означає шукати кошти на ремонти, а будівлі наступного року виповниться п'ятдесят років. Знаходити спонсорів на медичне забезпечення, транспортні засоби, поточні витрати. Ось таку лікарню, власне, зроблену своїми руками, і жаль втрачати.
В даний момент у нас охорона здоров'я переживає часи реформування. І колись є такий прокльон великий, каже, щоб ти жив у часи реформи. Це китайці кажуть, по-моєму. То охорона здоров'я переносить це реформування дуже боляче. А боляче тому, що, по-перше, сама система не готова до проведення цієї реформи глобальної. І ті пілотні проекти, п'ять областей і місто Київ, воно не дуже доброзичливо відноситься до цієї, до цього реформування. І не дай Бог, якщо оте, що проводять в пілотних областях, перенести на всю Україну, то ми нашу охорону здоров'я дуже катастрофічними темпами знищимо абсолютно.
В селі переконані, лікарня повинна бути поруч із хворим. Скільки траплялось випадків, коли лічені хвилини рятували життя і молодим людям, і людям похилого віку.
Я лежала і в клініці Стражеска, я лежала і в клініці Амосова, де тільки не лежала, і в клініці Шалімова лежала. Ну, що я хочу сказати, що тут відношення сотрудників до хворих набагато краще, ніж в Києві. Набагато краще. І чистота, і, і відношення, і ліки, і, а саме головне – це лікар. Він дуже чудова людина, дуже. І закрити цю лікарню – це взагалі неможливо.
Візьмемо, наприклад, Київ. В Київ теж процес реформування. І теж утворюється сімейна медицина, і теж відкриваються амбулаторії сімейного типу не для того, щоб сказати Європі, що от ми йдемо цивілізованим шляхом в реформуванні, ми хочемо показати, ми хочемо приблизити медичну допомогу до жителя, до мікрорайону.
І крім того, ви дивіться, якому знаходиться сільський житель. Він знаходиться весь час щось в обіженому стані. Якщо у Києві є поліклініка, є клінічні стаціонари, є научно-дослідні інститути, є інститути такі клінічні, то, вибачте, у нас в селі є одне – дільнича лікарня. І якщо ми цей очаг лікувальний закриємо послідній і нічого на місце не утворимо, а в нас мода така – все зруйнувати і на місці нічого не побудувати, то в якому положенні буде міський житель, який має декілька е, точок медичних, де він може звернутися, то сільський мав одну і тої не буде мати.
Наявність лікарні в селі врятувала життя і пані Уляні.
Відібрало мову, стало відібр... відбирати мову, заплітати язика. Хочу одне слово сказати, а воно виходить друге. Ну і вирішила ж в больницю, я не раз тут уже лежала.
На питання, як бути без лікарні, бабуся відповідає прямо, без прикрас.
Пропадали б та й все швидше. А що ж ми робили б? У Звенигородку наїздилися б, якби не було цієї лікарні. Це у того розуму не вистачає, хто її закрить, думає, хто її закриває і думає закрить.
Закрити дільничну лікарню — це просто нереально, тому що добиратися до райцентру нам дуже далеко, це сорок кілометрів. Ось, наприклад, був такий випадок. Привезли до нас жінку із Гнильця, вкусила бджола за голову. У людини анафілактичний шок. Її привезли до нас без давлення, пульсу немає, давлення немає. Зразу ж людині надана допомога проти анафілактичного шоку. І людину спасли. Ну, щоб її везли до Звенигородки, звісно, туди б її не довезли. І щоб ми ждали скоро, що до нас приїде, то також би людини не було. Це один случай. Недавно також було, що жінку їхала в автобусі вчителька з Пединівки. Також стало зле людині. Привезли її до нас. Також пульсу немає, тиску немає. Людина помирає. Але ж таки ж спасли. Жінці тридцять дев'ять років. Це ж молода жінка. І, і знову ж таки, що якби везли з Звенигородку і чи ждали скору, то, в общем, закрить лікарню дільничу — це Боже упасі.
Моринська дільнична лікарня самодостатня, збережено фаховий персонал. Матеріальні проблеми вирішуються за можливості. Це робити нелегко, але можливо. Лілія Лукієнко щойно влаштувалась на роботу.
З декрету вийшла, шукала роботу і пішла, прийшла ну, в цю лікарню і була здивована, що мене дуже швидко працевлаштували, гарно віднеслися, все показали. І, в принципі, зараз тяжко знайти роботу. А, але в цьому селі робота є. І я вдячна Василю Івановичу за те, що він мене прийняв, і я можу працювати.
Знову якби навчитися багато чому, бути корисною для людей. Тому ця лікарня, вона, мені здається, дуже важлива як для медпрацівників, щоб вони піднімали свою кваліфікацію, щоб вони могли розвиватися, щоб вони могли допомагати іншим, тому що дуже багато хворих, які потребують. І як для медпрацівників, так і для тих хворих, які сюди приходять і реально отримують медичну допомогу.
Тож питання залишається відкритим, чи варто щось змінювати.
Крім бюджетного фінансування на заробітну плату, на е, енергоносії, тут є сто відсотків проплат. Зарплата вчасно видається, дякуючи владі. І не можна не подякувати районній владі, яка подивилась на те, що ми своїми силами е, замінили сорок відсотків вікон в лікарні, знайшла можливості виділити з бюджету розвитку вісімдесят шість тисяч. І ці тисяч, ці вісімдесят шість тисяч ми використали буквально за дві неділі і поміняли всі вікна і двері. І лікарня має енергозберігаючі вікна і двері. І я думаю, що в такими не треба нам зразу якісь золоті гори обіцяти, робити. Ми потроху з фінансуванням з бюджету, спонсорів, фінансування із народних депутатів. Ми, я думаю, що лікарню доведемо до того рівня, яке хочуть бачити наші сільські жителі. А наші сільські жителі, вони невибагливі.
На думку лікарів, якщо й варто щось змінювати, то це ставлення до професії медичних працівників. Мова йде про унеможливлення виконання службових обов'язків через фактори, незалежні від лікаря.
В невідкладні екстрені випадки ми обслуговуємо самі своїм транспортом. У нас є автомобіль Славута і автомобіль УАЗ. І гужовий транспорт, конячка наша, яка виручає у нас в останній момент, коли не може виручити ні УАЗ, ні Славута. І добратися з райцентру в віддалене село Моринці за двадцять хвилин практично нереально, і цю норму ніхто ніколи не виконає. З-, можливо, за десять хвилин в районі і можна, але це теж проблематично із теперішньою мац-, маш-, цим машиною, як то, з транспортними зах-, засобами, які вони є в на-, в наявності. УАЗи добиті по вісім, десять, дванадцять і двадцять років, с-, газелі і так далі. Вони таку, в таку норму не вкладуться ніколи в житті. Хто б як не хотів мені доказувати, що вони до-, не докладуться. Міняти тра-, машинотранспортні засоби, тоді воно може, можливо, щось буде. Дати авіацію на медицину, вертольоти, самольоти санітарні, тоді, можливо, в цю норму ми будемо вкладатися в середньому. А так поодиноко ми не вкладемося.
В даний момент нам не треба допомога з району, ми швидку замінимо сто відсотків.
Дебати про доцільність сільських дільничних лікарень можна вести нескінченно. Висновок один – все тримається на особистостях. У Моринцях цією особистістю є головний лікар. І доля лікарні значним чином залежить від нього.
Моринська дільнична лікарня є великою необхідністю для сільського населення. У нас дві тисячі жителів у селі, у Моринцях і в Гнильці. Але вона обслуговує навколишні села, і Будище, і Пединівку нашого району, навіть Корсун-Шевченківського району села, теж на протязі, на віддалі десяти кілометрів люди звертаються по допомогу в нашу Моринську дільничну лікарню. Вона є необхідністю, великою необхідністю для населення, сільського населення. Так як ми віддалені на п'ятдесят кілометрів від районного центру, то ми не можемо забезпечити за двадцять хвилин виїзд швидкої медичної допомоги. І тим більше, що вночі приїжджає швидка медична допомога з Звенигородки, а в нас село протяжністю вісім кілометрів. Дуже багато вулиць, не знають адресу, куди попасти, де знайти того хворого, щоб забрати його в лікарню.
Це була рубрика «Село на виворіт». Далі до боїв сімдесятирічної давнини. шістдесят восьму переможну весну зустрічає Іван Йосипович Гонда, найстарший житель Моринець Звенигородського району. дев'ятсот днів і ночей він провів на Пулковських висотах, захищаючи блокадний Ленінград. Два ордени Великої Вітчизняної війни, орден Червоної зірки, дві медалі за відвагу, всього шістнадцять нагород. Так оцінила батьківщина одного зі своїх захисників. Шанують героя співвітчизники і зараз, запрошують на святкові урочистості, відвідують вдома. На свої дев'яносто три дідусь не виглядає. Велику роль у цьому відіграє дружина Ганна Логвінівна. Разом ось уже сімдесят років. Обом нелегко пригадувати грізні воєнні роки, але пам'ятається все до найменших дрібниць. І нестерпні морози, і голод, і трупи побратимів штабелями.
Під Пулковськими висотами ми були, наша часть стояла. О, там. А німці на Пулковській висоті, а ми у болоті. Там штик, штик прокопає вода. Ні землянки не можна було викопати. Такі землянки копали, що залазили. Не заходили, а залазили. І один другий за ноги витягував туди. О.
А так пости стояли теж, бо він так не, не дуже далеко, і видно було, він, нас і його видно було, німців. То пости були, то вітер, тоді морози було сорок градусів. І вітер, ми то пости таки виставляли там, то з трупи, трупи стягували, складали так один на одного, щоб то затишок від вітру було.
Ганну Логвинівну разом із багатьма моринцями вивезли на тяжкі роботи до Німеччини, теж не солодко дісталось. Пригадує кожну назву населеного пункту, кожен день, що наближав дев'яте травня.
День Побєди застало нас уже в дорозі, а ми в одному селі ночували. Та почули, що ті раке- ракети чи як ото стріляють. А ми всі в плач, знову почалася, наче почалася обратно війна. А ті хлопці воєнні кажуть, не плачте, це салют іде, бо війна вже кончилась. Ми теж стали з радощів плакати.
Після війни подружжя прожило у праці, виростили трьох дітей, дім, сад, все як годиться. Ось дочекаються черешень, зберуть урожай і поїдуть до дітей. У цій рубриці ми розповідаємо про дітей, які збираються залишитись у селі. Олег – син уже знайомих нам Наталі та Станіслава Іващенків. Цього року складатиме іспити до технікуму на агронома. Продовжить дідову справу. Дід був агрономом-садівником. До вподоби справа й онуку.
Планом у цьому році поступити в Городищенський аграрний технікум на агронома. Тягне до землі, і я по дідовим стопам хочу поступити. Сади його, все їм посадив. Це якось хочеться теж собі щось зробити. Та не хочеться покидати. Все таке рідне село.
Відкривати Моринці щоразу заново можна до безкінечності. Багата земля народжує добрих людей. А труднощі? Труднощі зміцнюють людину, тим більше, що моринцям є з кого брати приклад з історії і сучасності. Ви дивились програму «Моє рідне село».